Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прийшовши на свою батьківщину, Ісус навчав їх у їхній синагозі, так що дивувалися вони і говорили: звідки в нього ця мудрість і чудеса? Хіба він не син теслі? Хіба не його мати зветься Марією, а брати його Яків, Йосиф, Симон і Юда? Хіба його сестри не всі між нами? Тож звідки в нього це все? І вони спокушалися через нього. Ісус же сказав їм: Пророк не буває без пошани, хіба тільки у своїй батьківщині та у своєму домі. І не зробив там багатьох чудес через їхнє невірство. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, може нас наповнювати великою образою або навіть злістю на мешканців рідного для Ісуса Назарету. Ну, як так? Він там провів багато років. Ну, напевно, не всіх 30, тому що поки вони ще були в Вифлеємі, Ісусові було десь приблизно зо 2 рочки. Ну, це ми знаємо від того, що Ірод вигубив всіх дітей віком до 2 років, тобто приблизно. Потім добрих з кілька років ще був в Єгипті, там в єврейській діаспорі, там дуже багато євреїв в Єгипті жило. А потім вони, коли Ірод помер, повернулися. Скільки було років? Ну, напевно, якось біблісти підрахували, але це я веду до того, що не повних 30 років, ну, там, наприклад, 20, скажімо, там, 6 чи 25 років в Назареті Ісус прожив. Як би там не було, найбільшу частину свого життя провів саме там. І хто-хто, а вони могли подивитися і сказати, ну як же ж так, це ж насправді дуже хороша людина, ми його знали, ми його чули, ми на нього покладалися. Це людина, з якою варто було мати справу, якщо його батько, названий Йосип, був столярем. А в той час столярство це не так, як сьогодні. Сьогодні це також коштовна справа, бо матеріал коштує, обробка, лаки, фарби, інструменти.
А в той час сам матеріал, сама деревина коштувала вже невідомо скільки, як євреї дерев'яними дощечками камінь обкладали, тому що дерево в їхніх краях – це показник великого достатку. І тут Ісус також був теслею, займався чимось таким, ну і люди, якщо в нього замовляли там якісь меблі, якісь речі, то знали його дуже добре і могли покластися і сказати, ну це дійсно людина, з якою варто мати справу, людина, яку варто послухати, тому що якщо він робить якісь там добрі речі, вчасно здає роботу, або ще якісь інші речі, які добрі можна було би сказати про хорошого майстра, ну то, напевно, варто цю людину і послухати. Але тут ми бачимо, що ця штука не працює. Тут зараз зроблю таку невеличку ремарку в сторону, що, дивіться, минулого, позаминулого століття з'явилося дуже багато різноманітних орденів, в яких в ідеї цих орденів є якби не проповідувати, а от просто собі жити і давати добрий приклад. Ну, цікаво мені, мене цікавий цей підхід, ну, ідея хороша, але так одразу скажу, що в Ісуса нічого не вийшло в цьому плані. Ну, тобто він жив серед Назарету, але от так просто жити, нічого не казати, і щоб всі там за ним пішли, ну, то в Ісуса це не вийшло. Чи вийде це в сестер монахинь? Ну, дай Боже, щоб в них вийшло. Але в Ісуса не вийшло. Ще інша справа, яка змушує час від часу задумуватися, зараз якраз літня пора, і хочемо чи не хочемо, чи викладачі семінарії, чи будь-які інші священники, ну, завжди цікавляться, що там, скільки там в семінарію поступило. І коли там чуємо якісь там невеличкі цифри, а ці цифри поки що дуже сильно невеличкі, то, ну, як, сумно, бо для того, щоб протягом тих 7-8 років семінарії хто-небудь в тій семінарії та й залишився, потрібно, щоб вступило багатенько <laughs> для того, щоб хто-небудь залишився, тому що просіюється протягом років, і це абсолютно нормальний процес. Так от, а це з одного боку, коли про семінарії, а в жіночі згромадження ордени багато років тих покликань насправді вже дуже-дуже-дуже сильно мало, а в деякі з тих орденів то вже й десятками років взагалі нікого немає, зовсім. Або якщо є, то там одна, може дві особи там протягом 10 років. Ну і цього точно мало для того, щоб це згромадження втрималося, зберегло свою там чисельність, продовжило працювати так само, як і зараз працює. Ну, це так, до того, це чисто до того, що Ісус в Назареті років як мінімум з 25 працював, жив, давав добрий приклад, але, як бачимо, в нього нічого не вийшло.
Нічого не вийшло, це якби результат був нуль, а тут результат є від'ємним, тому що в нього не тільки нічого не вийшло, а його земляки на нього вз'їлися і хотіли його скинути з гори. Що означає скинути з гори? Ну, вбити його. Ну, якщо когось скидають з гори, скидають в прірву, в пропасть, то така людина розбивається, його хотіли вбити. Настільки великою була ця ненависть до нього. Звідки це взялося? І ми так дивуємося, дивимося на тих мешканців і кажемо, ну як це так, це були такі люди якісь неправильні. От всюди були люди як люди, а в Назареті якісь не такі були ті люди. І тут, дорогі друзі, повернімося до такого прикладу. Наведу я їх кілька штук для того, щоб ми так трошки остудилися, не мали якоїсь озлобленості чи агресії до мешканців Назарету, а подивімося просто навколо того всього, що нас з вами оточує, ну хоча б навіть в найближчі дні. І подивімося з таким спокоєм, що те, як було в них, те є і в нас. Прикладів можна наводити насправді дуже багато різних. Я наведу лише той приклад, що кілька днів тому <clears throat> вийшли дослідження, кого слухають, кого дивляться українці зараз от під час війни, от якраз зараз цього року. І дослідження є величезними. Кому цікаво, я думаю, ви цей графік бачили. Хто цією тематикою не цікавиться, то я, в принципі, нічого нового і не розкажу, можливо. Але в цьому графіку там синіми кольорами позначені українці, червоним – росіяни. І що цікаво, що в тому графіку в топі 10 тих, кого найбільше люди слухають, є дуже багато росіян. Ну і це цікаво, <laughs> коли нам там, наприклад, закидають, чи десь там в релігійних колах проходить якась там така думка, що потрібно прощати, потрібно не мати озлобленості до ворога. Потрібно, я абсолютно погоджуюся, нам, як християнам, потрібно і молитися «Отче наш», і вміти прощати, і дорости до цього рівня, щоб вміти прощати. Але знаєте, є тут така невеличка біда. Наша біда не в тому, що ми не вміємо прощати, наша біда в тому, що ми не вміємо пам'ятати. Я не закликаю до того, щоб не прощати, щоб там з помстою жити всі віки. Ні, я не про це зараз кажу. Я кажу про те, що от в нас, от в українців, є якась така деменція нескінченна. Ми пам'ятаємо тільки останні 2 секунди. Як золоті рибки. Отак раз-раз, кліп-кліп і вже забулися. Забулися, що було під час Тоді, коли створювався Радянський Союз, скільки людей було вбито, от раз і забулися. Забулися про той Голодомор в 20-х роках минулого століття, 100 років тому. Потім була колективізація, потім той Голодомор 32-33 роки, от раз і забулися моментально. Потім репресії, потім вибивання всієї інтелігенції, потім знов, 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 знов забулися. І потім, ну, пригадаємо ще так контрольний в голову, як то кажеться, так? Пригадаємо, коли починалася вже велика війна, вже тривала війна 8 років, але почалася велика війна, і більшість людей сказали, що ну, ми ж не могли подумати, що вони на нас нападуть. Тобто всі віки вони нас знищують, а тут раз напали, і ми здивовані. Ой, а як це так могло бути? Так не могло бути, ми не думали, що так <laughs> могло статися. А як могло статися, якщо всі віки було так само? І бачите, і зараз так само маса українців далі слухають росіян. Так я ж не кажу про те, що потрібно мати ненависть. Я кажу про те, що потрібно мати клепку. Потрібно мати просто пам'ять, потрібно пам'ятати, хто, звідки, що, як це відбувалося, до чого це призводило, робити якісь висновки. Але з цим, я бачу, є дуже велика біда. Стосовно цих блогерів, які українці все рівно слухають і все рівно дивляться, вчора в коментарях до мого якогось відео в нас на каналі хтось там написав з глядачів, що ну так, але Фікрет Шабанов сказав там про Папу Римського. Я про того Фікрета записував вже там, не знаю, рік тому чи коли відео довжелезне. Хто не знає, хто це, ви щасливі люди, вам всі інші повинні заздрити, а хто знає, то люди добрі. Ну тут просто насправді руки опускаються, тому що чоловік собі десь там з Азербайджану, чи звідки він там, оголосив, що він там засновник якогось там канадського інституту. В Канаді він, я не знаю, чи взагалі ногою коли-небудь був. Просто собі взяв собі і намалював. От я собі там засновник канадського інституту. От він собі так вирішив. А люди вірять. І представляють його так, і титрують його так, і прописують його так. І цей самий Фікрет несе таку величезну ахінею і такі дурниці веде. Нещодавно ті, які цього Фікрета продвигали, ну, місяців зо два тому, є такий Романенко, чи як його там, цей горе-блогер в Україні. І що цікаво, є люди, які його дивляться, цього Романенка, на повному серйозі. Каже, ви знаєте, щось не сходиться в того Фікрета. <laughs> І тут, слухайте, ну ви ж маєте якусь совість, якусь відповідальність, ви ж на мільйонні аудиторії постійно говорите, вас мільйони людей дивляться. Маєте ж якусь совість просто-напросто, людську. Ні, вони так одного включили, потім іншого включили, а потім кажуть, ой, щось він не те каже. Та ясно, що щось він не те каже. Він від першого свого слова щось не те казав, як і ви також щось не те кажете. І так само люди дивляться там якогось Жданова, ще багатьох інших. Ну, подивіться той список, подивіться ті дослідження. Це змушує подивитися реально на цей світ і, в принципі, кого люди хочуть слухати. Одна людина протягом дня дає там більше десятка інтерв'ю і на всі питання знає відповідь, і вже робили журналісти дослідження і звіряли, казали, що от, ну, він казав, що буде так, а так не було, було інакше. Він казав, що буде так, а було зовсім інакше. Ну, але хто там буде лізти в ту аналітику? Люди просто люблять слухати те, що їм приємно. Люди хотіли би почути те, що їм хочеться почути. І тому завжди шарлатани, завжди різноманітні маги, віщуни, навіть якщо вони називаються військовими експертами, будуть в топі. І люди будуть це слухати. І це саме стосується нас з вами, віруючих людей. Віруючі люди так само не звільнені від цієї бацили абсолютно. Так само піддатні. Чому я зараз наводжу саме ці приклади? Та тому що, дивіться, в Ісуса не вдалося. А багато людей думають, що раз люди слухають, значить це правда. А чи добре та людина каже, чи не добре та людина каже. Пам'ятаєте, я вам з місяць тому розповідав про одного чоловіка, який є на фотографії, як всі зігують, роблять зіг-хай Гітлеру, який десь там приїхав на якийсь завод, чи що це було. А один чоловік склав руки і не зігував. Пізніше його зацькували, він там мав проблеми, цей чоловік, але не всюди потрібно вестися за всіма. Тому що інколи більшість думає зле, інколи більшість помиляється. І не кожен раз, коли ми обираємо те, що обирає більшість, обираємо добре. Не завжди йти <laughs> за всіма це добре. І сьогодні ми дивимося на цю історію з Ісусом, вона є просто хрестоматійна. Він робив добро, він був для них земляком, але не говорив так, як вони від нього очікували. І за це його хотіли знищити, вбити просто-напросто свого земляка. За що? За який проступок? За яку провину? Ні за яку. Просто він не говорив так, як вони чекали. Вони чекали інакше. І тут Ісус каже ці страшні слова: немає пророка в своїй батьківщині і в своєму домі. Немає, люди не хочуть слухати. Чому? Тому що діє той самий механізм, як у випадку з Шабановим, як у випадку з Ждановим, як у випадку там з багатьма іншими експертами і псевдоекспертами. Люди хочуть слухати те, що їм хочеться слухати, а те, що є, люди слухати не хочуть. Так було, так є і так буде. І тому Ісус каже, немає пророка в своїй батьківщині, немає пошани пророк в своїй батьківщині у своєму домі.
Тому що люди вже наперед знають: ні, хіба він не син Теслі, хіба його мама не Марія, а хіба люди вже наперед знають, навіщо їм чути відповіді? Навіщо їм прислухатися? Навіщо розбиратися? Навіщо мислити? Навіщо аналізувати? Ми ж наперед вже самі знаємо. І ось тут зверніть, будь ласка, увагу на ось цей аспект. Коли я не хочу довідатися щось нове або щось правдиве, а просто шукаю підтвердження своїх власних поглядів, то тоді я ловлюся на ось цей гачок. Так, довго вже говорив, але сьогодні буквально два слова про героя сьогоднішнього дня, святий Марія Йоанн Віаней, пробощ з Арс, настоятель з Арс, маленьке село, занедбана парафія, піпідулка, як кажуть священики, абсолютно занедбана, нікому була не потрібна. Він натомість через свій аскетизм, який, ну, важко зрозуміти, тому що, скажімо, коли людина там їсть сир з пліснявою, це зрозуміти можна. А от він їв картоплю з пліснявою, ну і це вже менш можна зрозуміти. Ось таким чином харчувався. Дуже мало відпочивав, дуже мало їв. Дуже багато проповідував і дуже багато сповідав. Для себе нічого не залишав, намагався бути ось таким прикладом і заохочував людей до сповіді, якісної, частої сповіді, заохочував людей до молитви, до того, щоб не соромитися, дати людям, дати Богові трішки часу з свого дня, заохочував людей до покути, заохочував до того, щоб ця сповідь була максимально щирою, щоб в жодному разі ніколи нічого не затаювати. Ще один нюанс. Я думаю, що святий Марія Віаней дуже сильно сумує з цього приводу, коли в семінаріях його ставлять в приклад, що ну от він от погано вчився в семінарії, але от подивіться, яким став священиком. І я думаю, цей приклад знищив не одну парафію і не одну священичу душу, того, що те, що святому Марію Віанеї не вдавалося вчитися, це не означало, що він не хотів вчитися, тому що він вчився наскільки міг і прикладав усі зусилля, які в нього були для того, щоб добре вчитися. Натомість вже за багато років, і знаю не одну семінарію, зустрівся з не одним випадком, коли там з курсу в курс за вуха перетягували якогось семінариста. Ну, єпископ, в принципі, зацікавлений в тому, щоб висвятити, чи там вміє, чи знає, чи не знає, чи не знає. Ну і весь час наводиться цей самий сумний приклад. Але цей приклад абсолютно не підходить зовсім, тому що святий Марія Віаней, він на навчання витрачав весь свій час, він не байдикував, він не знав не того, що Не хотів, махнув рукою, чи там вихвалявся, як один екс-священик, я пам'ятаю, як він хвалився, що от я от закінчив семінарію, а не прочитав жодної книжки. От він хвалився цим просто-напросто, от обманув всіх, вдалося йому прослизнути <laughs> через всі екзамени. І собі тішився. Тому я думаю, що такого певного прозріння теж потрібно просити Бога про таке певне прозріння і для вихователів, і для викладачів, тому що відповідальність є надзвичайно великою. Сьогодні ми чуємо про легковірність, про те, що люди не хочуть приймати правди і хотіли вбити самого Ісуса. Нехай Господь Бог сьогоднішнім фрагментом повчить нас, щоб ми були відважнішими і щоб ми з вами були трішки перебірливішими в тому, кого слухаємо, кого читаємо, кого маємо за авторитет.